Протягом цілого року. Очевидно, така
Ну, проектор працює, так що інакше
туристична перлина Польщі – це Краків, про яку ми дуже хотіли вам розповісти, але поки що виходить так собі. Але взагалі через останні 20 років Польща змінилася в такому плані, що міста почали жити перш за все за рахунок туристів. Можливо, це навіть не зовсім правильно, тому що через зміни в економіці, особливо важка частина цієї економіки, така як гірництво, як хути, перестала працювати в таких масштабах, як було раніше.
Опа.
Падай, падай.
Це просто якась вичинка, яка закінчиться раніше або пізніше.
Сюрприз.
І великі міста зробили ставку на туризм. І фактично треба сказати, що через останні роки ми бачимо постійне зростання не тільки туристичних потоків, але також прибутків і людей, які займаються професійно туризмом. На даний момент в туризмі працює приблизно 800 тисяч людей в Польщі, а надходження до бюджету становлять приблизно 6% ВВП. Нас це не до кінця влаштовує. Добре б було, якби це було приблизно 8, найкраще, якби це було 9. Але можна сказати, що в туризмі останнім часом прекрасний період постійного зростання. Євро 2012 тут дуже нам допомогло в цьому плані, тому що всі почули про Польщу, так само про Україну, але, на жаль, в Україні ще інші фактори якби запрацювали. Натомість в Польщі кількість туристів піднялася від 2012 року з 12 мільйонів виросла на 15 мільйонів закордонних туристів. Я намагався якось перекрити цю перерву, але бачу, що вже може хтось істи ще.
Ні, добре. Якщо вже мова про те, що Євро 2012, то в Польщі кожного року є якась нагода, яка так чи інакше служить інформаційним приводом, який організації, подібні нам, потім розкручують у світі. Наприклад, наступного року буде теж дуже важливий інформаційний привід, такий, що Вроцлав виграв титул «Європейська столиця культури 2016».
Це дуже важливий титул і давня традиція європейських міст. За цей титул у Польщі змагалося 11 міст, але саме Вроцлав виборов таке звання. Це лише тільки трішки грошей він отримує від Євросоюзу на таку допомогу. Натомість він буде реалізувати більше 200 проєктів, найрізноманітніших. Вроцлав виявився найбільш підготовленим до цього, хоча б з елементарної математичної кількості глядацьких зал у місті. Тобто все місто буде жити найрізноманітнішим культурним життям, до кожного проєкту є свої куратори. І що особливо приємно, що в рамках цього культурного проєкту буде також місяць Львова у Вроцлаві. Більше того, я прочитала, що місяць Львова у Вроцлаві це буде не тільки вулиця Львівська, спеціально зроблена з львівськими такими вітражами, з львівськими продуктами у Вроцлаві, з львівськими говірками, як вважають, що дуже велика частина Львова переїхала до Вроцлава. Приїде також, співпрацюють у цьому плані із мистецькою агенцією «Дзига» у Львові. Львів сам пропонує багато з цих вистав, які вони хочуть привезти. І одна із вистав це буде «Гамлет», яку будуть грати непрофесійні актори. Більше того, будуть грати старші люди, будуть грати, по-моєму, головного актора буде грати 70-річний польський актор. Ну там так, там серйозно просто так, хотіли до цього залучити переселенців. Тобто це буде не просто якесь традиційне мистецтво, це будуть дуже оригінальні навіть за втіленням ідеї. Ось, ну, продовжимо, мабуть, дивитися нашого Костю Михайлова, який ще подорожує у Кракові, якщо нам вдасться додивитися технічно, а потім я вам ще розкажу коротенько про новий проект активного туризму, це Грінвело. Дивимося, де Костя у нас ходить.
Дракон, який злякав більш схожий воїнів.
Костя зайшов у яму дракона.
Загальна довжина коридорів 270 метрів. Перша згадка про це місце датується 12 століттям.
Ну?
Магічне світло.
А там можна підключити?
Жартую. Лампочки. Таке воно, драконяче житло. Біля апартаментів тут дракона немає.
Тут не можна. Тут нема, на другий швидше за все є.
Красиво, але воно щось нічого не дає.
І тут дракона немає. Ей, драконе, ти де?
Іншу дірочку.
Органічний книжний нема світла, що воно нападає.
Це не дракон і не Дракула.
Щось воно не.
А пан Януш. Він практично
Ну що?
Да, ну це воно.
живе в цих підземеллях. Щодня проводить тут 8-10 екскурсій. Засинає годину після легендарних покладів.
А ну, Лена, покрути.
Ні, ні, ні.
Відкрили з баранячої шкури ляльку, наповнили її смолою та сіркою та нагодували чудовисько.
Інше.
Начинений вибухівкою дракон розлетівся на тисячі шматків. Шкода дракона.
Так, шкода, шкода. У Кракові є на що подивитися. Тут безліч соборів та костелів різних епох. Та якось воно так не сприймається на головний погляд. Ну, апетит вже нагуляв. Туристи радять зайти до ями Михалика. Має бути десь тут. Вибачте, не підкажете яму Михалика?
Не знаю.
Не знаю. Добрий день. Вибачте, не підкажете яму Михайлика? English. English. Okay. Only English.
Хоча я теж, в принципі, по English можу.
Подивіться, чувак не клює, має знати, де яма Михайлика. Добре, на справа. Так, тут ніхто не знає. Я так думаю, що ми не знайдемо цю яму. Провалимося і все. Не підкажете яму Михайлика, ресторація?
Головне, не провалитися у цю яму. Жартую.
Я вже не працюю.
О, українське меню. Качка в соусі з чорної смородини або у власному соку, індик у власному соку, все у власному соку. О! Бігос. Беремо бігос, хоча не знаю, що це таке.
А ви знаєте, що таке бігос?
До речі, кафе заснував краківський кондитер, що приїжджав за Львові.
Да.
Було це 120 років тому. А звали його, як це не дивно, Ян Михалик. Всі не кусаються, але і я що завгодно зараз переступити кордон. За 15 злотих, це приблизно 50 гривень. І бігос 2. Мені розповіли, що на початку ХХ століття це місце швидко полюбилося місцевим художникам. Вони часто не мали грошей, тому розплачувалися своїми роботами. А от і самі роботи. Бігос виявився тушкованою капустою з м'ясом. Така світленька та дуже ситна. Пора розраховуватися. Не буду змінювати традиції. Малюнки так малюнки. Я думаю, що тут ще й решта має бути. Скажіть, будь ласка, це випуск?
О, ті часи минули, вам треба платити.
А колись у художників посасувало. Які часи. Місцеві ресторани дорожчі від таких самих українських в середньому вдвічі. Тут обідають зазвичай туристи. Поляки беруть обід із собою. Кажуть, це місцева економія. Яку звичайний там маляр так отримує зарплатню у Кракові в середньому?
Середня зарплатня у Польщі 3300 злотих, на якийсь час 1300. Але, наприклад, у Кракові можна знайти роботу, де можна отримувати 3, 4, 5 тисяч.
Нічний Краків чарівний, схожий на казку, але крамниці вже зачинені. Уже сьогодні картузика я так і не придбаю.
О, виявляється, у Кракові є свій квартал червоних ліхтарів. І чую аромат кави. І ще якийсь аромат. Дуже сильний. Ось воно півдні, греки у стародавньому місті. Добре, що технології не відійшли. Камера запах передає. Скільки ж коштує таке диво?
100 злотих за півгодини за карету. У нас 4 людини.
100 злотих за півгодини. Оце ж виявляється приблизно 450 гривень. За такі гроші можна до Києва долетіти. Бувай, конячко. Поки коні сумують через меркантильних господарів, я йду шукати розваг по Кракові. Рафал Гаєвський працює барменом 4 роки. Каже, поляки люблять коктейлі, але обожнюють горілку.
Чи багато горілки поляк може випити за вечір?
Багато, правда, багато. Одна пляшка на одну людину за вечір. Це без проблем. Рафал робить собі коктейль «Слава Україні» за власним рецептом. Знизу лимонний сік, зверху чистий. А мені тера польська, що означає тепер Польща. Сік малиновий знизу, а зверху горілка. Адже ми у Польщі.
Слава Україні!
Самі поляки вважають, що чи не головний плюс їхнього вступу до Євросоюзу – подолання корупції.
В Україні це велика халепа.
Колись у нас корупція була дуже висока, але зараз вона значно, значно нижча. Набагато нижча, ніж у вас в Україні. З того часу, як ми у Євросоюзі, фінансові процеси стали більш прозорими.
Аби побачити Краків песимістичний, треба їхати в найнепрезентабельніший район. Привіт, до нових зустрічей. Запрошую. Їдемо в старому німецькому автомобілі «Трабант». Вони були популярні тут багато років тому. Це майже наш Запорожець. Тісно, гучно та незручно. У 90-х ці манюні просто викидали. Зараз вони справжній раритет. Щоб купити Трабант у нормальному стані, треба 4 тисячі злотих чи 1000 євро. Сірість, дим, таке відчуття, наче опинився у рідному Маріуполі. До речі, Їхній комбінат так само колись був імені Леніна. Колись місто, а тепер просто район Кракова Нова Хута, що перекладається як новий металургійний комбінат. Після Другої світової новий уряд вирішив розбавити регіон представниками пролетаріату. Так неподалік Кракова бабахали величезний завод. Ну ось, кінець програми. Тут так написано. А ні, це просто кінець парковки. Такі написи в Кракові на кожному кроці. А ось Гетто район.
Головна алея в Новій Хуті. За нами знаходився постамент Леніна. Перед нами центральна площа. Вона називалася площа імені Йосифа Сталіна, а стала називатися площею Рональда Рейгана.
Кардинальні зміни. Але трошки нафталіну залишили. Це справжній радянський ресторан. Тут багато років нічого не змінилося. Картопля, салат з помідорів. Це що таке? Це я не знаю, що таке. Солоні огірки. Таких смаколиків мені не треба. Призвичайно, не довіряй стажерцям незнайомим людям. Туристи обожнюють екскурсії у зразковий комунізм, тож Мачек із друзями почали організовувати тури у Нову Хуту. Взагалі у Польщі відкрити власну справу в рази простіше.
Для бажаючих розпочати свою справу є можливість отримати кошти Європейського фонду, який допомагає малому і середньому бізнесу. Зараз відкривається дуже багато маленьких підприємств, де один власник та 4-5 працівників. Можна отримати 20-30 тисяч злотих та почати щось своє.
Та всі красоти краківського кварталу Нова Хута ми ще не побачили. А тепер діти залишають майже радянську квартиру. Вітальня, спальня, кухня. Усе з часів соціалістичної Польщі. Чесно кажучи, у нас і зараз так від країни живе. Кухня з усілякими раритетними книжками,
Ну, це для дуже західних туристів такі раритети вони пропонують. Нас це не вражає, звичайно.
кімнати з коштовними меблями. Знову Ленін, пилосос, схожий на ракету, якийсь калькулятор часів динозаврів, планиста пропаганди.
Gdzieś pod Krakowem, w XV wieku, w chałupach Bartowski król Serwiłów ludzkiego poniżenia.
Українського туриста цим не здивуєш, а от американці в захваті. Сара та Мет ніколи в житті такого дивного та несучасного побуту не бачили.
То ось як колись жили поляки. Це так відрізняється від того, що ми бачили. Це круто.
То може почули де тут?
Можливо, якийсь короткий проміжок часу, не більше, ніж півроку.
Це було б дуже цікаво, я собі цього не уявляю.
Може, для поляків таке житло – це минуле, а для українців – сьогодення. Треба брати приклад з сусідів. Тут ви не знайдете сірих будинків із потворною сіткою по швах. Усі колишні хрущівки тепер виглядають ось так.
Примарафечений фасад, утеплення. Всередині вони лишилися комуністичними, але зовні гарні та кольорові.
Із комунізму у капіталізм. Сьогодні місто стрімко розбудовується. 5 років тому тут була суцільна промзона, а зараз нові будинки. Але я шукаю галерею сучасного мистецтва. Ось він, музей сучасного мистецтва в Вогосах відкрили всього 3 роки тому. До Другої світової війни тут було одне з виробничих приміщень фабрики Шиндлера. Ось він. Тепер тут виставкові зали для інсталяцій.
Сучасне мистецтво таке сучасне.
Ми знаходимося у нещодавно збудованій частині музею. Зараз тут виставляють відомі митці з різних країн. Часто приїздять українці і не скажуть, що колись тут була фабрика, але частина будівлі зберіглася ще до війни.
Окремий експонат – частина оригінальної стіни фабрики Оскара Шиндлера, того самого, що врятував майже 1200 євреїв під час Голокосту, надавши їм роботу на заводах у Польщі та Чехії. Хто не дивився фільм Стівена Спілберга? А ну бігом! Ні, почекайте, після програми. Музей самого Шиндлера буквально через дорогу. Приготуйтесь до пронизливого жаху. Експонати щось шепочуть, плачуть, благають. Ось він, той самий список Шиндлера.
Як передається атмосфера тих років?
Особливу атмосферу тих страшних років ми намагаємося передати на дотик, запах та звук.
Люди виходять звідси збентеженими, наче самі були свідками тих подій. У цих приміщеннях ми показуємо фрагменти історії Кракова у часи окупації. До речі, район Заблоччя, де знаходиться музей Шиндлера, вважається одним з найкращих. Квадратний метр житла тут коштує 10 тисяч злотих, це майже 50 тисяч гривень. З ним буде конкурувати хіба Хрещатик. Так дорого не всюди, а от комуналка коштує буває.
Квартира 33 квадратних метри, невеличка однокімнатна квартира. Скільки за неї я сплачував у Кракові?
Десь 600-700 злотих, але якщо це твоя квартира.
Це біля 3 тисяч гривень, тільки комунальні платежі. Втім, і мінімальна заробітна платня поляків понад 6 тисяч гривень.
Славнозвісна Вісла. Красуня. Доброго дня. Вибачте, будь ласка, а не підкажете, як цей район називається? Це місто?
Казімєж.
Казімєж. Казімєж.
Ага. Ага, Так.
Єврейський. Єврейський. Дякую.
Єврейська dzielnica.
Ага, дякую. Дякую. Казімєж. Дякуємо. Дякуємо. Ну, Казімєж.
Раніше район Казімеж був окремим містом. З 15 століття до Другої світової тут жили євреї. Під час Голокосту їхні будинки згоріли. Саме тут Стівен Спілберг знімав свій знаменитий список Шиндлера. Вулиці Кракова охайні та дуже чисті. Самі поляки кажуть, що зі вступом до Євросоюзу їхнє життя помітно змінилося.
З того часу, як ми вступили до Євросоюзу, інфраструктура в нас дуже покращилася. Наприклад, у нас у Кракові з'явилось дуже багато нових естакад, дорожніх розв'язок та велодоріжок.
За 2 години мені треба бути в аеропорті, а кепку я так і не знайшов. Вмикаю турборежим. Треба повернутися до сукенних. Здається, там я щось бачив. Ні. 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 Ось, це воно.
Поляки дуже схожі на українців. Щирі, привітні та гостинні. Як бачимо, вони мають свої європейські труднощі, але й свої переваги. Така Європа мені до вподоби. Але ми лише починаємо. Євротур триває. З вами був Костянтин Михайлов. Побачимось.